Вітаю всіх на каналі Миколаїв, 21 квітня, 24 рік. Дякую, хто завітав на канал. Підписуйтесь, ставте вподобайку, слідкуйте за каналом. У нас більше багато різних тем. Займаємося разною ерундою. О, до речі, наша пропажа з'явилася. Давно він в відео не з'являвся, да? Прийшов. А як же? Каже, дядько, дядька, ти знімаєш відео, а як без мене? Люди навіть запишуть. Філімон, до речі, його звати. Наш котяра, який завжди супроводжує роботи в саду і на городі. Все, далі по темі. Сьогодні у нас по темі лохина. Чому багато хто скаже, що не знімаю багато чого. Чому об'ясню? Чому знімаю багато коротких відео? Тому що в мене є списки відтворення, когось цікавить рослинництво на полі вирощувати як зерно, хтось слідкує, хтось слідкує за садом, хтось за щеплюванням. Все в мене є в списках відтворення. Окрема тема, якщо вам не цікаво, як ми працюємо на землі, а цікаві рослини, заходьте, шукайте собі в списках відтворення тему і насолоджуйтесь. Все, лохина. Це наша лохина, хто слідкує, як ми її саджали, знову ж є списки відтворення, заходите від А до Я. Який ґрунт. Головний показник, кажуть, що підійшов ґрунт і все добре, це коли ось так лохина квітне. Ви бачите, як вона. Ну, це бомба, якби вони всі зав'язалися, але в нас пішов дощик, і ми не знаємо, зараз похолодало, була спека. Посаджені вони в нас от такі беги, можна сказати, горшки, які знаходяться в землі. За ними дуже зручно доглядати, тому що вони не пересихають. Як ми готували землю, все є в списках відтворення, не хочу це повторювати. Бачите, кожен кущик. Це в минулому році вони не квітли. Ми в позаминулому їх посадили, вони в нас прийнялися, ми їх підрізали, обрізали, сформували і ось так. Ось так. Є більші, є менші, які слабші, які пропадали. Ми ось так їх коротенько обрізали. Сорти тут не підписані, трошки втрачено. Вітер роздув, не підписав відразу, а де кинув горшки. Ось дюк. Ось дюк. Ось, я що казав, завжди він поруч. Ось дюк уже відквітнув, бачите. Ми вдобрювали його сульфатом амонію, піддобрювали. Трошки було похолодало, листочки почали червоніти, але це не страшно. Я думаю, як кажуть, головний показник те, що квітне, кажуть. До речі, ось хто слідкує за експериментами, як саджати лохину. Ось у нас Петріот, Патріот, Петріот. От у нас знову блюкроп. І ось це. Це ось ті, як саджати правильно лохину.
Є на каналі. Є, як я саджаю. Я не кажу, що правильно, неправильно, як я саджаю, а ви спостерігайте за результатами. Ось це посаджені рослини, ось це, ось ця рослина. І ось ця, це посаджені так, як рекомендують усі. Як в інтернеті, як всі рекомендують. Витягнули з горщика і посадили. Нічого не роблячи. Все. Кому цікаво, хто зацікавився, заходьте і шукайте відео на каналі. Щоб доказати, що це дійсно неправильно, ми в цьому році знову посадили блюкроп. Але дійсно ми вже будемо за ним ретельніше доглядати. Ну, за цими майже можна не доглядати. Головне, щоб не пересохлий ґрунт. А там дуже рідко він пересихає. Без крапельного зрошення. Ми працюємо без поливу якогось спеціального. Раз в місяць пройшлися, пролили, якщо пересохло. Все є на каналі. Це я вас так зацікавлюю, щоб ви зайшли, подивилися. В цьому році ми висадили, будемо за ним слідкувати. Теж таким самим способом витягли з горшка і посадили. Але ми знаємо, що йому буде погано, тож ми за ним вже будемо ретельніше доглядати, чим за цими рослинами. Бо за цими рослинами, які в позаминулому році були, ми доглядали так само, як за цими. І вони пропали. Це наші цьогорічні вже підписані. Торо, вже все як набрались ми досвіду. Бачимо, зверху добриво лежить. Це я вносив НПС 12-24 12 у нас було в залишку, на полі ми робили із сіркою. Сірка — це добре. Там азоту трошки, фосфору і сірки. Бачимо цьогорічні насадження, ми їх обрізали. Хто слідкував, як ми їх обрізали, вони теж нам дадуть сигнальний врожай. Ми залишимо по декілька ріка. Чи ріка, чи ріка, теж воно добриво, все воно зверху лежить. У нас іде дощик і, ну, Філімон, без Філімона нікуди, да, Філя? Це в нас Петріот чи Патріот. Всі вони, бачите, гарно ростуть. Будете слідкувати, ми їх саджали бонус. Ми їх саджали так, як ми кажемо, що треба так саджати правильно, по-нашому. І це Спартан. Спартан слабенький кущик, але нічого, я думаю, у нас трошки досвіду є. Все, показав вам, розказав. Кому цікаво, заходьте в списки відтворення, слідкуйте, що буде далі. Ну, тут вже пропав. Вже нема що говорити. Я вже знаю, як правильно саджати.
І робимо висновки. Це наші жимолості ростуть, квітнуть. До речі, ось гарно зав'язалися. Тож, хто має жимолості і переживав, що в них відпадає цвіт, то не переживайте. О, пустився дощик, гарний дощик пускається. Всі жимолості у нас гарно, гарно зав'язалися, відквітли. В цьому році ми спробуємо. Теж є канал, як я формую, як я обрізаю. Нещадно знущаюся над рослинами в перший рік, але потім ми маємо ось такі результати. Ось другий рік, кущик повністю залитий. Все, пішов дощ, наші гранати ростуть, наші актинідії вегетують, фундуки, окраси нашого саду червонолисні. Все працює. Заходьте, дуже багато тем. Хурму вчора висадили. Все, хвойники ростуть, хто дочекався до кінця, побачили все. До речі, наші щеплені кизили трошки заросли, але ось такі результати. Кому цікаво, буде зйомочка. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Черешні гарно відквітли, обробляли сігном і адювант. Слава Україні! Дякуємо воїнам за чисте небо і за те, що йде в нас дощик.